Софія Загородня – творча дівчина Шосткинка. Вона у постійному пошуку нових креативних ідей. А почалося все майже вісім років тому із нейл-арту.
Це почалося ще, коли я навчалася в Глухові, і треба був заробіток якийсь. Тоді почав з'являтися гель-лак, і я почала там працювати. Тобто це був дві тисячі сімнадцятий чи вісімнадцятий. Взагалі малюю я з дитинства, але не так, щоб серйозно, щось для себе, там якісь портрети, ну взагалі, що сподобається. Потім, звісно, були перерви, бо то навчання, то робота. Тобто я взагалі не дивилась ніколи так, щоб якось це монетизувати прям. Тільки коли на нігтях вже почала вчитися малювати, ну там воно все таке дрібне, все скрупульозно, треба сидіти. Тобто це досить довгий був такий шлях, щоб не одразу я почала малювати якось гарно. Дуже багато майстер-класів різних дивилася. От, і хотіла взагалі це розвивати, щоб людям більше хотілося розпису на нігтях, ніж наклейок.
Але потім в житті дівчини відбулися такі обставини, у зв'язку з якими вона взяла перерву у роботі.
Я завагітніла, плюс ще деякі факти <laughs> життєві події сталися, і я припинила зовсім займатися нігтями і вже почала якось шукати себе в кастомі, ну, тобто одяг розписувати. Найперші свої роботи це взагалі були для сестри, для друзів. Тобто я щось малювала, коли не вдавалося якось продати, то там хтось з родичів каже, я хочу собі таку, думаю, ну добре, бери, все одно якась реклама буде, <laughs> будеш ходити в ній, в цій футболці. Так, для знайомих, для незнайомих теж, для кав'ярні, кому кави робила. Малювала на шоперах, футболках, рюкзаках. Мабуть, це, да, це основне. В основному футболки.
Так, на футболках, худі, рюкзаках та інших виробах з'являлися мотоцикли, герої аніме, якісь мультяшні персонажі, символи перемоги, природа, нанесені на полотно шляхом ручного розпису. Також майстриня розмальовувала і сукні для бренду дитячого одягу. Згодом Софія вирішила перейти до створення стікерів. Майстриня розповідає, як почала опановувати цю цікаву сферу і взагалі, що це таке і для чого їх використовують.
Це замість емоджі, замість смайликів можете відправляти ваші портретні стікери з вашими емоціями. Тобто вони зроблені по ваших фотографіях, по вашому портрету. Тобто вас, ваших друзів можна малювати. Навіть з одної фотографії можна зробити шість емоцій. Я почала шукати якісь майстер-класи безкоштовні. Так само, в принципі, як і з нігтями, спочатку все безкоштовно. А потім пройшла курс по стікерам.
Софія розповідає, як відбувається процес створення стікерів безпосередньо з фотографії замовника.
Надсилається портретна, портретна фотографія. Бажано, щоб чим якісніша фотографія, тим гарніший стікер.
І вже по портрету я малюю <laughs> на планшеті. Роблю спочатку ескіз, ескіз узгоджується з замовником і тоді вже кольором заповнюється.
На перший погляд цей процес здається швидким і простим. Однак це не так просто. На створених стікерах ретельно підбирається і колір шкіри, і очей, і навіть із допомогою стилуса промальовуються найдрібніші деталі – зморшки, тіні та напівтіні. Майстриня говорить, така творчість – це віддушина для неї. Чоловік Софії зараз захищає Україну. Він всіляко підтримує кохану у нових починаннях.
Бо я ще в декреті, я не можу повноцінно працювати, бо я сама з дитинкою, тому я отак шукаю для себе якусь віддушину, щоб було цікаво. Ну, поки що ілюстрація мене з початку року <laughs> тримає, тобто вже п'ять місяців, як я невпинно навчаюся цьому. У мене пощастило з чоловіком, він завжди за любий мій двіж. У нас нема такого, що він там якось мені каже, ні, не роби цього, він підтримує мої ідеї.
Софія говорить, можна створювати не тільки портретні стікери, а й предметні. У майбутньому дівчина планує працювати і над іншими форматами кастому.
Будь-що, і можна не тільки в Інстаграм, там в соцмережах, а спеціально під друк наклейок якихось на ті самі стаканчики, як в кав'ярнях ліплять. Тобто дуже багатий, як це, можливостей дуже багато на планшеті малювати, навіть на друк на одязі так само можна, просто треба трошки інший формат. Мені подобається ще ілюстрація казок якихось, там пейзажів цих дитячих ілюстрацій, дуже слідкую за цим. Спочатку стікери, так, бо там дуже багато можливостей ну, в програмі в самій, що це просто в голові не вкладається. Можна і так, і так. І це зовсім по-іншому, ніж малювати на папері.
Софія Загородня не може стримати прагнення прикрашати світ навколо себе, тому вирішила розмалювати навіть двері у власний під'їзд.
От мені не вистачає в нашому місті кольоро... кольоровості, яскравості. От будинки на робочій дуже подобаються, які розфарбували різним абстракцією. Був чудовий день, були фарби, знайшла, пошукала на Пінтересті картинку, там у мене було декілька варіантів, але сподобався саме цей. І ми з донькою вийшли трохи <laughs> помалювати. Перший день це був ескіз, я намалювала, а на другий день вже до її сну обіднього трохи помалювали і ввечері ще помалювали. Ну, в основному за два дні я намалювала, бо потім ще погода зіпсувалася, там дощі були, думаю, треба швидко-швидко. Взагалі я хотіла щось більш українське, але І щоб не дуже важке, і щоб не дуже просте. Воно мені символізує якусь надію, ніжність, не знаю. Дуже сподобалася ця картинка і захотілося її втілити.
І мешканці будинку, і перехожі тепер дивляться на яскраві, красиві, а не сірі облуплені двері. Так, завдяки небайдужим людям дворики Шостки стають більш привабливими і викликають у людей посмішку у такий і так складний час.